Всім привіт! Із передмістя Києва, на вулиці Сніжок, друге грудня двадцять третього року. І сьогодні хочеться говорити про квіти, не хочеться думати про війну, про те, як нашим хлопцям там важко зараз, у мороз, у холод, у сніг. Будемо говорити з вами про квіти, про прекрасне і надіятися на нашу перемогу, вірити, що все буде добре. Знаєте, задали мені вчора питання, коли я показувала свій стелаж, де знаходяться мої рослини, мої живці, я говорила про освітлення. Задали мені питання щодо того, як я вкорінюю свої рослини, тобто який я метод обрала і яким чином це відбувається. Хочу зазначити одну ремарочку. У мене рослинки, бо вчора я не згадала, ростуть і вкоріняються при температурі від сімнадцяти вночі до двадцяти чотирьох градусів у день. Тобто, як я говорила, у нас опалення автономне, ми вранці опалюємо будинок, іноді ще ввечері трошки підтоплюємо. Вночі температура опускається до сімнадцяти-шістнадцяти градусів, вдень піднімається до двадцяти чотирьох, коли опалюється. Ну, тобто в таких ось межах приблизно мої рослини ростуть, цвітуть і вкоріняються взимку і осінню, тобто коли а, це ось опалювальний сезон. Так? А, чому виникло, я так гадаю, питання в пані Галини а, щодо того, як я вкорінюю? Тому що перед тим я показувала відео, де в мене був живець у торфі. Ось, і вчора я показала відео, і там було видно ось такі ось рослинки, які ростуть, вкоріняються, вірніше, у водичці. Ну, почну з того, що коли я почала займатися пеларгоніями, це була весна двадцять другого року, я пробувала різні способи укорінення. Надивившись відео різних блогерів, в тому числі там закордонних, російських і тому подібне, я пробувала вкорінювати в піску, пробувала вкорінювати в перліті, пробувала прямо в торфі і пробувала у вермикуліті. Вермикуліт у нас дуже складно знайти такий, як він необхідний. У нас в основному це такі хлоп'я, так, якщо по-російськи говорити, тобто такі крупненький він, він потрібен для вкорінення мілкої фракції, я не знайшла. Замовляти для мене це трошки дорого. Пісок я використовувала для будівництва, тобто будівельний, не річковий, тому він в мене також не підійшов. У мене рослини просто хворіли чорною ножкою, і там з живців двадцяти вкорінялося два, таких самих сильних, які все пережили і вистояли, скажімо так. Ось. У торфі рослинки у мене вкорінялися, але був такий, ну, більший випад, набагато більше, мабуть, відсотків сімдесят вкорінялося, решта в мене не вкорінялися.
Ось тому я прийняла рішення спробувати вкорінення в воді. Тоді це було вже літо, було доволі жарко, але е, вкорінюю я влітку лише в приміщенні, лише під лампами, тобто не на підвіконнику, не там, де пряме сонце падає і гріє ваші рослини. Вони вас там не вкоріняться, вони вас там просто спечуться, зваряться у цій воді, у торфі і тому подібне. Якщо хочете вкорінювати влітку та взимку, це мають бути полки або десь там всередині приміщення ці рослинки стоять, якщо у вас взагалі кімната гарно освітлена, це має бути десь, ну, не пряме сонце, не підвіконня. Стояти вони мають десь у такому там приміщенні, де градусів двадцять два, де є додаткова лампа над ними, і вкорінятися вже тим методом, яким ви звикли. Я вкоріняю в воді. А, як? А, зрізаю живець. Ось, можливо, колись пізніше трошки покажу, так, вам вже методику, як я зрізаю. Ну, наприклад, ось у мене ось такий ось живець. Я їх зрізаю, підсушую дані зрізи орієнтовно десь дві-три години. Тобто я коли, як у мене час там дозволяє, бувало більше, бувало і менше, так? І наливаю трішки водички. Водички потрібно наливати, ось бачите, скільки в мене трошки? Зовсім трошки. Тобто, щоб тільки низ покривало е, оцього зрізу. Тому що якщо ви налєте багато води, у вас буде погане вкорінення, тому що не буде е, повітря поступати так, як воно поступає, наприклад, зараз сюди. Ось. І крім того, якщо налєте багато води, десь там в пазухах листочків і тому подібне, у вас може просто загнити цей живець. Ось. Усім ось так ось зовсім трошечки, ну, може в когось трошки більше, але бачите, так, не пів стакана, там не з головою їх занурюю. Усі ось так ось е, стоять і ось так ось вкорінюються у мене. У водичці десь там на сантиметр, в кого менше, в кого більше. Треба контролювати, звісно, потрібно підливати е, водичку. Чим частіше, ну, випаровується, так, чим у вас тепліше, трошечки додаємо. Я використовую для цього або шприц, або щось таке, що можна там сюди ось між листочками залізти, водичку акуратно долити, там, щоб не виймати живець, там туди-сюди його не дьоргати. Взагалі стараюся їх не чіпати. В основному вони в мене стоять у таких от лотках, так, прямокутних. Я лоток з полички зняла, всім водичку підлила, я їх навіть не дістаю, так як зараз ці стаканчики. Ось. І потім у вас почне ось з'являтися от, типу така штучка біла. Калюс. Ось зараз фокусую, спробую. Бачите, вже починає з'являтися калюс. Біленький такий. Потім з цього калюсу розвинуться у вас корінчики.
І вже після того, як ви побачите корінчики, у мене це теж по-різному, тому що я кажу, я їх там сильно не дьоргаю і лишній раз до них не лізу. Буває, що вже там, коли бачу, то корінчики повністю дно заплітають. Буває, що тільки там по сантиметру кілька корінчиків показалося, тоді я висаджую свої рослинки у торф. Ось такого плану. Торф Класман у мене для розсади. Можете будь-яким користуватися. Бачите, я торф не трамбую. Тобто він у мене такий, скажімо так, з повітрям. Я ніколи не трамбую торф ні для дорослих, ні для живців. Чим більше повітря у вас тут і вологий торф, тим краще воно вкоріниться. Не мокрий торф, не залитий там, щоб з нього капало. Торф має бути такий ледь вологий, і в ньому має бути... Так, вибачте, перебили мене. Торф має бути вологий. Ось отут у мене він вологий і не страмбований. Це ось, до речі, шик Сицилія, вкорінювала на замовлення рослинку. Ось така ось уже гарненька, чекаємо потепління і поїде до своєї власниці. Приблизно такі живці я відправляю, кого цікавить. Отакі ось. Цей ось теж, теж уже чекає поїздки додому. Ну, тобто, залежно від сорту, більші, менші бувають. Це ось, для прикладу, живець династія Даджі. Ці ще я не виставляла на продаж, чекаю, поки трішки підростуть. Тобто у водичці вкорінились, висадила в торф, якщо коли корінчики вже бачу, і чекаю, поки вони вже наростуть ось такі ось у торфі в стаканчику двісті грам. Тоді, якщо це для себе рослинка, звісно, перевалюю більше горщик, там уже не чекаю, ну, поки корінці там вже дуже сильно заплітуть. От такі ось я би вже для себе би перевалювала в більшу посудинку. Ось. А там уже хай собі власниця, бо тому що це замовлений, і вона вже собі вибере горщочок, який їй потрібен. Ось. А, далі. А, чому, я думаю, виникло питання? Тому що я показувала а, живець, який у мене ось так ось ріс у торфі а, в недавньому відео. І а, через те, я думаю, мене й запитали, яким чином я вкорінюю, чи в торфі, чи в воді. А, іноді, коли у воді у мене живці стоять, не знаю, там по пів, по півроку, по три місяці і не вкорінюються, я ось так ось рослини саджаю в торф. І у більшості випадків, тим, кому не подобається у воді чомусь з якихось причин, саме у торфі, можливо, через більший доступ повітря, вони починають вкорінюватися. Тобто буває, що ні, буває, що так. Я не з тих, хто там розкидається сильно живцями, там, щоб їх викинути <laughs> у мусорне відро. Я пробую ще після того, якщо в водичці, наприклад, два місяці простоїло і нічого, я ось так ось висаджую рослинки. Ось ще один для прикладу, так.
Тут ще корінчиків немає. Це Розалінда, двадцять третє нуль восьмого вона в мене була зрізана, зрізаний живець. В водичці нічого, тепер стоїть ось так ось. Ну, скажімо так, і не помирає, і не росте. Ну, я думаю, що вона вкоріниться все ж таки, але треба почекати. Також у торфі іноді я вкорінюю живці, які самі по собі дуже маленькі. Це ось сорт Quantic Double Diamond, який я теж недавно показувала у своєму відео. Сорт малесенький, дуже малесенький, і живці у нього теж маленькі. А, у воді їх тримати дуже проблематично, тому що треба там буквально два міліметри водички наливати, підливати її дуже часто. Тому одразу такі от живці я висаджую у торф. І там через деякий час, так, зараз спробую, ой, вибачте, так, через деякий час у них появляються корінчики. Зараз так вам сфокусуємо. Бачите? Корінчики, як я вже казала, в цього сорту дуже-дуже тоненькі. Це е, рюмочки, тобто стограмові стаканчики. І це ось дві рослинки, які вже готові на продаж, щоб ви собі розуміли їхній розмір, так? Два-три пальці. Сортик гарно кущиться, як я вже вам показувала на своїх таких підрощених рослинках. Е, здається, позавчора чи вчора відео викладала. От, тобто е, основний мій метод вкорінення – це вода. Після того, як з'являються корінчики, пересаджуємо в торф. І для рослин, які дуже тормозять у воді, я їх пересаджую у торф, і там іноді вони дають все-таки корінчики. І для рослин, у яких маленькі живці, або там якось проблематично їх помістити в воду, тоді я зразу саджаю в торф. Як я вже казала, в торфі у мене в моїх умовах теж непогано вкорінюються. Ось, тому, в принципі, мені не дуже принципово, хоча водичку я люблю більше, тому що я бачу, що там з'являються корені чи не з'являються, появляється каліс чи не появляється. В основному я розміщую так по одному живцю в стаканчик. Весною, коли масове черенкування, і там у мене там одного сорту може бути десять живців, я можу їх поставити там в більший якийсь стакан і кілька штук. Тобто всі підписую, стаканчик також маркую, там, щоб не втратити, і буває, що і так. Ось. Тому, надіюсь, я відповіла на ваші запитання. Надіюсь, все тепер зрозуміло. Будь ласка, якщо вас щось цікавить, задавайте обов'язково питання. Я або зніму відео вам, або відповім у коментарях. Тому що я розумію, я теж вчилася, <laughs> я теж мала помилки, дуже багато втрачала живців, сортів і тому подібне. Тому е, я розумію, що чиїсь там, хто має досвід поради, вони безцінні. І я до сих пір вчуся в дівчаток теж, які довше займаються пеларгонією, постійно дивлюсь відео, постійно аналізую.
Тому, щось цікавить, пишіть, з радістю відповім на всі ваші запитання. Контакти Viber і месенджер Facebook залишаю в коментарі першому закріпленому. Бажаю вам гарного дня, мирного вам дня, хорошої зими вам сніжної і гарного, теплого зимового вечора. Бувайте, до нових зустрічей!